Привіт, друзі! З вами Тетяна. Дивіться, яка в мене красота. Хочу помалювати ці лілії, поки що вони зовсім не зав'яли після чотирнадцятого лютого. Буду малювати акварелью, а завтра буду малювати ті самі лілії маслом. Давно я масло не брала, але сьогодні будемо малювати акварелью. Такий ось тут набросок я зробила. Буду малювати акварелью Daniel Smith. У мене ось такі кольори, можливо, вам цікаво. І давайте помалюємо. Для натхнення не буду ці квіточки, не буду тут нічого вимальовувати прям о, сильно точно-точно, бо у мене дуже мало часу. Підмальовок зробила ось цим олівцем Faber-Castell. Як завжди буду брати, здається, сабля називається цей пензлик четвертого розміру. І ще, можливо, цей застосую, це чотирнадцятий розмір, якісь вони інші серії, мабуть, тому, щоб бачите, така нумерація. Ну, неважливо, які маєте пензлики, тими і малюйте. Беріть фарби, папір і давайте зі мною малювати. Хочу почати із зелено-жовтих частин, намітити ось ці частинки. Це у нас таке коричневате там. Боже, я не знаю, як це все називається у квітки. <laughs> Тичинки, пестики. Ой, друзі. Так, ще десь треба зробити. І тепер посередині тут така теж є така смужечка. Хочу зробити дуже невимушено, не знаю, як вийде. Завжди починаю вимальовувати, домальовувати і трошки не так виходить, як хотілося. Але це ж у нас акварель, не масло, тому, мені здається, тут прям сильно нічого не зробиш такого. Ну, ось так. Треба вивчати, як це, ця квітка виглядає, тому уважненько треба спочатку роздивитися, а вже потім малювати. Ну, я, як завжди, на початку починаю, потім <laughs> вже починаю виправляти. Так, у них такі цікаві листки, але у мене тут не дуже багато місця, хотіла крупніші намалювати.
квіточки, тому ні один листочок в мене не буде такий прям повністю. Можливо, десь трошки кусочок показати загострено. Чому я так ось полосочками роблю? Бо там отака квітка з такими, бачите, полосками. Ну, у мене не зовсім те вийшло, але все одно приблизно якісь, хай будуть, залишаються полоси. Тепер, друзі, здала, зробила <laughs> ось таку калюшку, додала туди червоного і роблю якісь невеличкі затемнення по краям, щось тут біля серединки, якісь такі невеличкі місця хочеться зробити, щоб воно було таке більш живописне. Але не хочеться, щоб було зовсім темне. Ну, поки щось так. Ну, ось такі контури, дуже прикольно, мені здається, в маслі буде дуже гарно. Тепер хочу прокрити все, всі, сири, ну, всі квіточки одним таким кольором, трошки зеленуватим. Ну, друзі, зовсім не білі у мене лілії, виходить. Зараз спробую трошки розмити, а перед цим положу фон. І коли ложиш фон, то нібито вирізаєш і якісь недоліки можна скрити. Так що можна це враховувати. Ну, ось поки що <laughs> так. А, друзі, ну, трохи я все перетемнила, нічого страшного, зато насолодилась кольором, малюванням. Дуже рекомендую вам оцю, оцей пензлик. Він такий прикольний, дуже контрольований. Якщо будете вибирати в магазині якийсь пензлик, зверніть увагу. Звісно, краще мати побільше пензликів. Ну, але ось такий мені дуже подобається. Цим пензликом дуже прикольно підрізати фоном якісь місця. Ну, це вже я починаю, знаєте, трохи замилювати, мені здається.
Ага, щось там малювала і не показувала, що я тут особливо я нічого такого не роблю. Намагаюся збалансувати цей малюнок. Саме цікаво, що оком якось краще воно все, <laughs> коли дивишся, якось краще все виглядає. Тут зовсім щось у мене прям чорне. Ось так, друзі, я люблю все робити по-своєму, і тому в мене виходить не завжди добре. Треба слідувати правилам акварелі. Якщо хотіла білий, білу квітку, то <laughs> треба було залишати біле. Я спочатку залишила, потім почала е, жовтого додавати. А на цьому папері, до речі, у мене я не показала, ось цей папір триста грам, Cool Press тут написано. Але мені здається, тут, якщо і є бавовна, то дуже мало. Мабуть, все-таки тут целюлоза. Так, друзі, зняла захисну плівку. Ось так виглядає малюнок. Не вийшов він в мене, чесно скажу. Але завжди я говорю собі, що це у нас тренування. Що б там не було, ми кожного разу з вами тренуємося, на своїх помилках вчимося, інколи на помилках інших людей, але <laughs> так людина, по-моєму, устроєна, що зазвичай вчиться на своїх помилках. Не знаю, зовсім я вже тут втратила світлоту, а вже що робити, якщо вже не зовсім вийшло так, як хотілося, то просто буде якийсь кольор. Воно висохне, буде трошки світліше, звісно, не, не так буде, не так темно. Але все одно оці кольори мені дуже подобаються. Жовтий, синій, коричневий. Так що, я думаю, буде все нормально. Тут я взагалі додала зеленого. Ну, друзі, вже починаю робити і дивитися, що вийде.
Ось в мене не біла лілія вийшла, жовта. Друзі, нікому не кажіть, що малювала я білу лілію. Намалювала зелену. І навіть я взяла такий дуже яскравий колір, а моя камера робить його трошки таким бежевим. Це дуже дивно, ну, треба, мабуть, налаштування камери подивитися, як там вона а, зробила так усе трошки акварельно, знаєте, от зараз беру просто водичку і дивлюся, що вийде з цього. Тому що я, мені не подобаються різкі краї, особливо ці краї виникають, коли акварельний папір целюлоза. Ось уже цей папір пішов у мене хвилькою. Друзі, повірте, ось це дуже яскраво, а чомусь дуже жовте. Ну, я вже сказала, камера. Так, отак все водичкою пройду. Воно зараз трошки ще розпливеться і буде такий акварельний ефект. А хто у мене давно на каналі, той знає. А новачкам скажу, що я взагалі-то починала малювати маслом. І ось акварель, я з нею намагаюся потоваришувати, але вона все-таки для мене складнувата. Коли ти знаєш у маслі, що ти можеш перекрити все, то ти якось себе більш вільніше почуваєш. А в акварелі, друже, наперед треба як шахматісту <laughs> думати, чесно говоря. А знаєте, що мені акварель дала? Хоч вона мене і не дуже гарно виходить, але вона мене навчила малювати швидко. Тому, мабуть, і в художніх школах починається акварель, а потім переходять до більш такого якогось матеріалу укривистого, покривного. Ось так. Багато-багато різних тут кольорів у мене. Навіть не знаю, як воно буде, коли висохне. Ну, щось на кшталт цього, бачите, тут такі розводики у мене. Можливо, ці різкуваті на фоні всього. Так, хай буде. Зовсім їх трошки змазати, бо дуже жорстко. У мене оця міра води не завжди виходить. В акварелі дуже важливо і не дуже Рідке, щоб воно було, але коли густе, ось бачите, такі ось не бажано, щоб вони були. Акварель же це про легкість, про таку прозорість, щоб було видно папір. <laughs> Ну, друзі, ось так. Бажаю всім здоров'я, малюйте, відволікайтесь, неважливо, що в мене тут вийшло, не вийшло. От я бачу тут, бачите, краї такі дуже жорсткі. Мені це теж не подобається, тебе теж, теж їх розмити. Ось неважливо, вийшло у вас, не вийшло, ви знаєте, дуже відволікає а, малювання. Всім раджу. Друзі, бажаю всім здоров'я, бажаю всіх творчих успіхів, малюйте. Це дуже прекрасна справа. І, кажуть, навіть для здоров'я вона корисна, малювання корисне. Ось, знову ж таки, бачите, малюю як маслом. Намагаюсь розмазати. Ось, друзі, я висушила. І дивіться, що у мене вийшло. Ну, такий яскравий, прикольний малюнок, як на мене, нормально. Так, бачите, біле. Ще й вибіляє камера, <laughs> кольори кудись зникають. Друзі, все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. Пока-пока.